Радий вас вітати на каналі Секрети Часу.
У цьому відео я буду ремонтувати стрілку хвилини, так як вона є надто свобідна і навіть під власною вагою може міняти позицію. Як можна бачити, стрілка години стоїть досить тісно, а от стрілка хвилини можна легко посунути, і це треба буде відкоректувати, треба буде зробити її тіснішою. Для цього перше треба зняти стрілки. Я використовую пластик, щоб не пошкодити циферблат. Стрілки можуть виглядати по-різному. Я маю на увазі в даний момент це як вони кріпляться. І відповідно коректувати їх також треба буде трошки по-різному. Наприклад, от це стрілка години. Можна бачити, що вона виглядає інакше, ніж стрілка хвилини, яку я буду сьогодні коректувати. Стрілка хвилини абсолютно плоска, і мені здається, трошки легше це зробити. Це типічна стрілка секунди. І для того, щоб зробити цю стрілку тіснішою, щоб вона краще сиділа, треба зменшити діаметр отвору посередині. Для цього я буду використовувати так званий staking tool, і треба для того вибрати підходящий стейк. Цей стейк був трошки, на мою думку, загострий. Так, треба ще більш плоский, мені здається. Це все ще загострий. Тобто нам треба буде трошки розплющити це місце, де стрілка кріпиться, цей кружок. Тим самим метал буде зміщений до середини. Оце, напевно, підходящий розмір. І отвір зменшиться. Оце навіть кращий варіант. Оце я і буду використовувати.
Це стейк, який я буду використовувати для корекції. Я не планував знімати це відео, тому вибачте за деякі моменти, коли нема чіткості. Я беру свій staking tool і вибираю, мені не потрібно вибирати для цього отвір, мені потрібно навпаки вибрати плоску поверхню. І зараз також я одною рукою тримаю камеру, а другою рукою намагаюсь поставити стрілку в правильну позицію. Це трохи складно. Коли я вибираю розмір того стейка, я вибираю, щоб він був округлої поверхні і його величина була така, що коли я вдарю зверху молоточком, щоб цей стейк не бив по столі, а бив по стрілці, щоб змістити метал і звузився отвір. Головне, щоб це поставити чітко по центру. Зараз воно трошки зміщено, але я зараз відложу камеру і поправлю. От тепер по центру. І коли я рухаю стейк, я бачу, що стрілка також рухається, значить, що стейк торкається стрілки, а не стола. Тепер один легенький удар молоточком. І цього має бути достатньо, це м'який метал. Тепер я поставив стрілку назад. І треба перевірити, чи стрілки між собою не торкаються, чи стрілки не торкаються ніяких позначок на годиннику, і чи вони стоять правильно виставлені. Тобто, коли годинна стрілка показує на будь-яку годину, стрілка хвилини має показувати чітко на 12. Зараз я намагаюся дивитися в профіль. Мені важливо бачити, щоб стрілки були паралельно, щоб одна другій не торкалась.
Тут я зауважив цієї переваги мікроскопу. Я зауважив, що там є якийсь порох, якась волосина. І я попробую їх забрати так, як це може мати якийсь ефект на те, як годинник працює. Такий порох може деколи зупинити стрілку. Як бачите, стрілки досить паралельні. Я задоволений. Тепер треба ще поставити секундну стрілку і скло. Але перед тим давайте перевіримо, чи хвилинна стрілка стоїть достатньо тісно. Як можна бачити, вона пружинить, тобто вона стоїть достатньо тісно. Так має бути. Тепер повітрям я здуваю пил, щоб не було ніякого пилу на циферблаті перед тим, як його закрити. Цей корпус складається з двох половин, нижня і головний корпус. І практично просто захлопується. Також, щоб не було пилу з другої сторони, середньої сторони скла. І тепер досить просто підсувається і захлопується. Тепер, звичайно, треба перевірити, щоб стрілка секундна в основному не торкалася скла. Ось і все, робота зроблена. Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.